13 листопада виїжджаю на Часів Яр з Богом. Охуєнно. Хлопці, на часик, я правильно еду?
Так, ні, не з тої сторони. Ви йдете, їдете на Бахмутську трасу.
Ебать. Так, а на часик?
Це назад, бо тут їбуть сильно.
Давайте, давайте, давайте. Вот сука. Ох ты ж, блядь. Телега ты нахуй. Вот ты долбоёб. Ёбушек, воробушек, блядь. Ось така ситуація. Заїжджаю в пекло. Єбать. Тачки з ребами, з усіма. З усім, з усім. Блять. Який жесть. Яка жесть. Ух. Часика просто нема. Тупо нема. Просто стерто. Нема нічого. Все. Немає часику, немає. Часів Яр на момент 13 листопада місто взагалі нема, стерто. Ну, я навіть не знаю, з яким містом його можна порівнювати. З Мар'їнкою разве що. Ну немає, нічого нема. Мені якимось дивом вдалося проїхати в центр міста, але я не зміг забрати людей. Я не зміг проїхати до їхнього підвалу. Цим трьом цивільним залишається тільки молитися і сподіватися на те, що або наші воїни їх заберуть з того підвалу, або смерть буде не болісною, не мучительною. Ну, от. Мені дуже прикро, але, ну, сиділи до останнього люди. Ну чого ви там сиділи? Не буде нічого хорошого. Якщо росіяни не можуть взяти місто, вони його стирають. Це вже всі розуміють.